Активно вони не лише рекрутинг проводять, а й знищують ворога. Зокрема, на Луганщині за один день бійці 3-ї штурмової знищили пів батальйону російських загарбників. Про це повідомили на офіційних сторінках бригади у соцмережах. Ворог пішов штурмом на ділянках відразу трьох батальйонів бригади, зокрема, щоб відбити втрачені позиції у населеному пункті Надія. До ліквідації росіян залучили усі батальйонні засоби першого, другого, штурмового, другого механізованого і першого механізованого батальйонів. По загарбниках працювала артилерія, скиди, FPV підрозділів, піхота вступила у вогневий контакт на землі. Втрати росіян за день боїв склали 143 вбитими і 86 пораненими. Противник не зайняв ані нових, ані не відбив втрачені раніше позиції. Бойове завдання успішно виконали за участі батальйону безпілотних систем та протитанкового і також артилерійського дивізіону «Вершники грому» та самохідного артилерійського дивізіону «Команда Постріл», сказано у повідомленні 3-ї штурмової.